Фільмів, знятих в одному приміщенні. Вісім жінок. Франція, 50 роки, в розкішному домі вбито чоловіка. Точно відомо, що вбивця одна з восьми жінок, так чи інакше близьких йому. У кожної своя таємниця. Хтось з них вбивця. Хто? Кит. Історія життя професора Чарлі, який важить 270 кілограмів та веде відлюдний спосіб життя. Єдина його віддушина – спілкування з 17-річною дочкою, яка досі не може йому пробачити, заради чого він пішов з сім'ї. Найкраща роль Брендана Фрейзера та найкращий фільм Даррена Аронофскі. Хто боїться Вірджинії Вульф? Джош подавлений життям професор історії, одружений на Марті, відвертій розпусниці та алкоголічці. Після 20 років шлюбу в їхніх відносинах не лишається нічого, крім відвертої ненависті. 5 Оскарів. 12 розгніваних чоловіків. 18-річного юнака підозрюють у вбивстві власного батька. Йому загрожує електричний стілець. 12 присяжних повинні винести хлопцю вердикт: винен чи не винен. Стрічка входить в 250 найкращих фільмів всіх часів. Про ще декілька фільмів цієї категорії розповідаю на своєму YouTube каналі.